Привіт, друзі!
Добрий вечір, любі хлопчики та дівчатка. В ефірі програма
Кольорові сни.
І ми, її ведучі Людмила Іванівна.
Та я дівчинка Оленка. <laughs>
Гадаємо, малята, ви підготували прямокутник форматом А4, бо над чим ми сьогодні будемо працювати, Оленко?
Ми завершимо складати з паперу в техніці оригамі шматочок тортика, яким я пригощу свою ляльку на день її народження.
Отож, малята, беремо цей прямокутник і згинаємо третю його частину приблизно. Відрізаємо цю частину, беремо ножнички, попросіть старших, нехай вам допоможуть. Ще нам необхідна буде лінійка і олівець або ручка. Тепер берете більшу частинку, ширшу. Берете меншу частинку вашого тортика, другу, яку ви робили по розмірах, яка менша. Бачите, в нас верхня менша трішечки. Берете цю частинку, прикладаєте її. Ось так будемо відмічати. Згини зараз прикладаєте ручечкою, довжину раз відклали, потім знову прикладаєте, другий раз відклали довжину нашого шматочка і потім ширину відкладаєте, теж прикладаєте і завершуєте шириною. Аналогічно робимо і ширину в нашій серединці. Це розмір нашого шматочка. Тепер згинаємо. По цих позначених лініях згинаємо. Ось тут, де у вас позначено, один раз згинаємо, другий раз згинаємо, третій раз згинаємо.
Складаємо нашу серединку. Середину, бачите, берете ці два, склали. І тепер ця серединка має потрапити у серединку нашої скибочки. Але ми за велику зробили. Трішечки менших тоді розмірів робите. Собі регулюєте. Так, є. Тепер накриваємо. Бачите, серединка вже нашого торта готова, але ви можете сюрпризом зробити шматочок і подарувати це як подарунковий шматочок. Покласти всередину можете цукерку, бачите, і комусь подарувати цей шматочок торта. Але нашому шматочкові ще чогось не вистачає, Оленко. Чого не вистачає?
Людмила Іванівно, а цей шматочок виглядає зовсім неапетитно. А де крем для тортику?
А щоб зробити окрасу кремову, ось таку, як в нас є на шматочку другому, підготуйте на завтра, малята, квадрат приблизно розміру 10 см на 10 см. Ми з вами зробимо кремову окрасу нашому тортикові. Ось і все, малята, на сьогодні. Веселих вам кольорових снів!
На добраніч, малята!
Низько, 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 ніченька сіда, місячну колиску зіронька гойда, та не хочуть спати кольорові сни, і до ранку будуть малювать казки. В місячній колисці, наче у човні, припливуть до тебе небом навпрошки.